Якщо ви думаєте, що це початок якогось фільму жахів, то ви глибоко помиляєтеся. Це просто Тетяна приїхала в п'ятій ранку на водойму. Вирішила, що я буду сьогодні першою. Ну, так я перша і є. У нас повернулася до нас плотва, і ось зараз кінець грудня, а я знову буду рибалити на поплавок. Хоч і казала минулий раз, що то закриття сезону. Ну, бачите, цього року зима така непередбачувана. Ну, а хто я така, щоб не піддатися цій масовій хвилі психозу по ловлі плотви. Поэтому я сьогодні знову тут. Все, друзі, чекаємо, поки трохи буде світати, і будемо підготовлюватися до риболовлі. О, нарешті он хтось їде. Правда, на тому березі, но все одно <laughs> поява людей мене вже приободрила. Ось я вже потихеньку збираю, нап'ялюю оснастки на свої вудочки. Одна в мене вже закинута, і ось ще одна готовиться. А, зараз буду, да, мішати прикормку.
О, бо я бачу, воно чорненьке в ето всередині.
Да, темне.
Да, а ку- кулемет
Так.
темно, приправа.
Так, я трошки потринджу на камеру, хорошо? Що це? Щоб ви знали, що я говорю з камери.
Та не надо так.
А? Ні, я кажу, я буду говорити, щоб ви знали, що я з камерою говорю.
А, ну диви.
Угу.
Я тобі промовчу.
Хорошо. Так, друзі, нарешті у нас посвітлішало. Будемо ми замішувати прикормку. Сьогодні я з собою взяла холодну воду чорну плітку. Вона в нас дуже гарно себе демонструє в плані зацікавлення риби нею. От сьогодні знову вона у нас, ось дивіться, вона такого темного кольору. Ви всі знаєте, що якщо вода холодна, то прикормку ми використовуємо саме темну, щоб вона не відлякувала рибу. Замішую одразу дві пачки, щоб потім не бігати. Дві вудки я вже розмотала, шістки свої. Там у мене армадейл шістка і... і... Господи, забулася. Коротше, і ще щось. <laughs> Он наше робоче місце. Це дід Сашко. Він мастер по ловлі плітки, так що я ще в нього чомусь повчуся сьогодні. Три вудочки – це три шанси. На, на, на три шанси більше зловити рибу.
Ну то що?
О, майже докинула. Це сюди. І це сюди. Так, друзі, в нас є перша покльовка. Я вже бачу, я вже бачу, як вона клює. О, є перша риба. О, слухайте, ще й гарна риба. Ух ти, ух ти! <laughs> Кудись пливе.
О, бач.
Ну все, розловилися сьогодні. О, веде, веде на цю вудку. О, дивіться, вже і на шістку клюнуло щось. О, ух ти! Дивіться, який гарний розмір. Клас! Гляньте, яка здорова. Так. Це вже, це вже буде точно класна таранька. Ну, зроби нам ірокез. Давай. Е-е-е. О. У нас по стандарту ми вішаємо три опариша. Бачите, поки та клювала, два вже кудись пропало. В неї в шлуночку, наприклад. А тепер вона буде у нас в шлуночку, коли висохне. О, дивіться, друзі, поки я стою гралася, в мене вже тут риба підсіла. Слухайте, як же ж її важко витягувати. Вудка довга, гнеться. Так подивіться, який розмір шикарний. Хоп, хоп, зроби нам хоп. Не хоче. Розстроїлась. Ай, клас. Ну, така риболовля мені вже подобається. Це получше, ніж те, що ми перед цим тут були і ловили. О, повело, повело. Ох. Вона так цікаво, вона так цікаво клює. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Втекла. <laughs> А ні. А да. <laughs> Тю. О. Бачите, моя стратегія работает. Не класти вудку <laughs> і підсікати вчасно. Ця вже поменше трохи. Ну нічого, все одно жирненька. Так, що тут таке? О, а тут риба сидить у нас. О, ти ж гарна. І, і я думаю, що ж воно там не клює? Вона, та подивіться, не можу витягнути. <laughs> Вудка гнеться в бублик і гляньте-ка. Бо там з глибини, з більшої глибини, бачите, і риба більше там стоїть. Боже, яка шикарна. Подивіться, яка жирна, яка красива. Правда, трошки грустна, ну не грусті. Трохи підгодуємося. Оп. Раз. Оп. Два.
Вирішила я, що ж мені зря Павлік вчора понав'язував подвійні поводки. Вирішила я повеселитися. Зараз поставлю подвійний повідець і побачимо, що з цього вийде. Так. О, риба. А я думаю, що це воно мене не клює, бо вона там уже сидить і місце займає слідуючих риб.
О.
О, шикарно. Вона така холодна, така тугенька. Клас.
Нехай, нехай, ще не дно.
Ні-ні, в мене веде. Ой-ой-ой-ой-ой.
А, ти робив?
О, клас! Дивіться, у мене дуплет! <laughs> Дивіться, з першого з цього я тільки закинула. Гляньте, як класно вообще. Ще й такі, такі вони величенькі, тягнути вообще дуже приємно. Супер. Ой, дивіться, друзі, ще хтось веде. Ух ти, ух ти. Ух ти, ух ти. О, блін, дивіться, який батон. Гляньте на это. Та подожди ти. <laughs> Шикарна риба просто. Дуже класно. На поплавочку вообще тягнути — це суцільне задоволення. Всім рекомендую. Поки ще ловиться, біжіть. Біжіть отримувати задоволення. О, наконец-то. Ух ти, ух ти, ух ти. Ух ти, ух ти, ух ти.
Нічого, Таня.
Ух ти.
<laughs> Не вдержиш.
<laughs> То я ще сі...
<laughs>
Боже, яка здорова. Ох.
Включай мікрофон.
<laughs> Дивіться, яка класна. Клас. Добре, що я взяла такі більш дебелі вудки, бо в мене є такі, такі більш тендітні.
Ну.
Ой, там щось клює. А я ж кажу, воно якось хвилями лежить. Ой. Ей, ох. Ох, ох, і тут дивіться, яка гарна. О. Ось. Отвалилась, отвалилась. О, спасибі. <laughs> Врятували рибину.
Да.
Клас. Дивіться, дивіться, друзі, які гарні рибини. Однакові. Це десь, видно, зграйка проходила і до нас на огоньок зайшла. Чи веде? О, да, вело. Ух ти! Ой, дві штучки зразу, ура! Ага, дуплети. Як в дитинстві це. Мені в дитинстві дуже подобалося ловити дуплетами. Тихенько, тихенько, ми щас все перепутаємо. Ч-ч-ч-ч.
Ух ти, ух ти! Ого, ого, ого. Блін, їх там дві, да, їх там дві. І одна, і одна така гарна. Гляньте-ка на это. Це мать і дочь. Тетяна забрала всю сім'ю, ще батька лишилося підібрати. Дивіться. Клас. Вообще. Клює там, клює одновременно. О боже, о боже, о боже. Їх що, опять дві? Дивіться, яка здорова, їх аж дві. Поглядите на это. Обалдеть. Клас. Свіжий опариш. Прикормка смачна. І така риба класно клює.
Міняється день.
Ага, щось таке враження, що буде щас дощ якийсь. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Хотіла перекинути, а тут уже риба клюнула.
Ну,
Дивіться, як заковтнула. Отак жадність.
крупняк знайшов і мене непогано потягнув.
Да, жадність фраєра згубила. Так. Друзі, не знаю, що відбувається, але, коротше, щось так посивіло все навколо. Вон, дивіться, чи це туман з'являється через те, що вологість підвищена, а температура теж підвищується, хто знає. Ну, щось все дуже сиве. Щось там водило, водило, бачила з берега. О, і сидить, і сидить. То могла би і друга ж вчепитися. А, а, вибачте. <laughs> Та що ж таке? Іди сюди. Ой, тут щось веде, чи що? А ну веде, чи ні? Чи це вітер? О, веде, о, тут щось хороше. Прям дивіться, дивіться, яка ця вудка. Ух ти, ух ти.
О, толково.
О. Іди сюди, іди сюди.
На апарат.
Гляньте. Гляньте, які батони у нас тут. Блін, це взагалі така здоровенна. Хтось її он гриз і не догриз, подивіться. Це ж такий розмір. Що тут у нас? А ні, не вітром. Я думала, що вітром видуло. Ні. Це у нас гарною плотвою видуло поплавок. А.
Ти не зроби так. Гніда не хоче. О, о, у нас опять дуплет, ребята, у нас опять дуплет. А, один отвалився, зараза. Не вовремя, не вовремя клюнуло. Ну ладно. Один же ж витягнув, значить, все одно считається. Я що сьогодні схожа на кульбабу. Закучерявилася. Дома щось рівняла, рівняла, но не сложилось. Волога. А дивіться, яка вудочка в мого компаньйона. Тоже флагман S-River.
А, а, ага, ага.
Бачите? Ага. <laughs>
Я понял.
Гляньте, он ондатра пливе, клас. Така мила. Чого вона до дядьків пливе, а не до нас? Давайте я вам покажу свій результат. Не, не, не кінцевий.
Того-то за носа водять діда, бля.
Гляньте, гляньте, вже майже повне відро. О, тихо, тихо. Ой-ой-ой. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. О. Та тихенько ти така нервна. Ай-яй-яй. Та подожди. Это. Гнідниця. Холодно, я вже капюшон напялила, бо вже так зимненько в грудні та. Коротше, пишіться ота штука, яка пливла, ондатра чи що, вона он пишіть у, у дядька під цим і, і вимагає рибу. Представляєте? Чому не біля мене? Я б їй дала всю, яка в мене є. Що, забагрила чи що щось?
Да.
Та забагрила, не можу підтягнути. <laughs>
Да, да, да.
Це толстолобік! Ось це.
Не я, Анатолійович.
Це толстолоб маленький, а їх запустили ось.
Коля.
Я в шоці. Та зараз.
До, до діда Сашка попав на
Клас, дивіться, в мене знов толстолобік. Ой.
Як ти там?
Та, все, біги. Такий смішний. Такий.
Та ёлки-палки.
Так, друзі, буду я важити свій улов.
А я вже додому собираю. Я думав, що вони тут.
нуль нуль. Пора ли мне домой, чи ще можна половити? Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ну, вісімсот грам перелову, але ще вода воно вибігає. Ну, давайте ще до чотирьох кілограм можна половити. О, дивіться, яка гарна. Я думаю, там вісімсот грам, то все вода. Коротше, ще, давайте ще на п'ятсот грам кілька рибин зловимо. І можна буде двигатися домой з чистой совістю. Ох ти.
О, о, моя перша риба на пінотісто. Ого, яка здорова! Ух ти, ух ти, ух ти! Клас! Так, Тетяна, дивіться. Я поставила, коротше, пінотісто. Я ніколи на нього не ловила, але в мене з собою воно їздить все підряд, і пінотісто он стоїть. І дивіться, це моя перша риба на нього. Клас! Тихо, тихо. Така гарна, здорова. Так. А скільки це вона грам важить? Грам двісті? Чи менше?
Вам сто п'ятдесят.
Грам сто п'ятдесят. Аж викидає, підкидає вгору. Ух ти. Ой, яка гарна. Це вона, мабуть, об'їла на одному, потім вирішила другим закусити. Тихенько, тихенько. Бачите, працює пінотісто. Не знаю, що воно робиться. Ну, рибу приваблює. Я думаю, що не клює, а вона там сидить зараза. Така здорова зараза. Ой. Ай, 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 ай. Та все, хватить. О. Та ну перестань вже так. Боже, подивіться на мій, на мій суперманікюр. Якийсь мужчина мені написав в коментарях, що якщо б в мене був манікюр і педикюр, то Павлик любив би мене ще більше. І, і мої зрителі. А я йому написала, що в мене зрителі рибаки, поэтому вони люблять мене з чорним манікюром, бо я прикормку ним чорну мішала. Ага, а я в телефоні, а воно веде. Ух ти, о, о. О, ще, наверное, дві. Клас! Ого. Опа. От, нарешті в мене дуплет на пінотісто. Гляньте, які гарні.
Та нехай, Таня, не шукай.
Та щас я найду. Дивіться, скільки он людей на тому березі. У нас тут небагато. У нас он там на вимостках. Тут ми втрьох сидимо. І там далі ще кілька людей є. Ого.
О, Таня, достойний екземпляр.
Ого. Гляньте, яка красотка. Та що ж ти будеш робити? О.
Я тебе зачепив, блін, хоч раз. Та я ж тебе не трогав вообще, блін. Якби зачепив, ти сказав, блін. Мене?
Зійшлося трохи людей, почались розборки.
Ти, ти дивися, блін, бо я зараз устану, так пошлю быстро. Я кажу, я встану, зараз пошлю быстро.
О,
Понимаєш, ти будеш мене ще пугать, блін. Я що, тебе зацепив, що блін, ти рота розкрив, блін. Я не зацепляв тебе, я прямо напроти себе кидаю. Лови, блін. А зараз будеш дома ловити.
всі дуже дерзкі.
Та я куди вгодно, мені цей, так він просто, воно в нього спліває на мене, він говорить, що це
Ну, ми собі послухали, да й забули. Вистачає місця всім, але, але є індивідууми, яким нет.
Так, а ну хватить, ну аж нахуй. Не треба тільки так посилати. Так ви заставляєте себе це так.
Так, друзі, будемо збиратися. Ну, зараз в мене дві останні рибини такі шикарні були, що я вам покажу. Гляньте на це. Це вообще, дивіться, круто. Любі-любі. Я кажу, і фідера не надо. На поплавочечку сів собі, тик-тик-тик, наловив. І все на таранечку. Чуть-чуть. О. Оп. Дивіться, яка гарна. Може вона бути завершаючим акордом сьогоднішньої рибалки? Я думаю, що да. Гляньте на це. Я вже одну вудочку з цей складаю, коли на другу, дивіться, яка класна клює. Така жирна. Жирна осіння красуня. Супер. О. Все, друзі, шуршу додому. Позбирала свої манатки всі. Поз'їжджалося купа людей. Всі щось сваряться між собою. А кажуть, що це, що жінки базарні баби. Вон мужики похлеще баб будуть базарними. Короче, короче, класно, мені, мені сподобалось. Ви бачили ці розміри і, і, і на поплавчаночку легеньку, то вообще, я не знаю, суцільне задоволення. Так що я навіть не можу сказати, що я закриваю сезон. Може, я його і не закриваю ще. Може, я ще кудись поїду. Бо взимку вже, взимку, січень-лютий, вже ж, може ж, нарешті буде якась, якийсь мороз, якийсь цей, якийсь крига якась стане, то вже й не половиш. Так що треба, поки є можливість, виїжджати, ой, і поплавочити. Отак от.